На «Запоріжсталі» традиційна науково-технічна конференція. Її організувала молодь комбінату спільно з першим недержавним гірничо-металургійним університетом «Метінвест Політехніка». Півсотні учасників представляли свої проєкти у секціях студентських робіт, охорони праці, технології та якості та інжинірингу. Даніїл Тимошенко поділився напрацюваннями щодо переходу на зелену металургію.
Я обрав тему через її актуальність і тому, що я навчаюсь у Метінвестполітехніці на модернізацію металургії. Це дуже актуальна тема, я вважаю, щоб ми змогли е, втриматись на ринку Європи і перейти до більш високомаржинальних сталей, і могли ми е, ну, розширити наш сортамент е, і зробити Запоріжжя центром нашої металургії.
Науково-технічна конференція – гарна можливість розкрити свій потенціал та підійматись кар'єрними сходами, каже запоріжсталовець Дмитро Балута, який працював над темою впровадження новітніх засобів індивідуального захисту.
Це обмін знаннями, обмін досвідом. Надалі, мені здається, участь у даних конкурсах дозволить розвиватися та покращувати свої знання.
Не менш важливий свіжий погляд молоді на усталені виробничі процеси і для комбінату «Запоріжсталь», вважає Дмитро Расторгуєв.
Тема мого проєкту була оптимізація роботи рудно-грейферних перевантажувачів в умовах доменного цеху. Втілення з даної теми допоможе машиністам рудно-грейферних перевантажувачів працювати з меншими втратами, з меншими енерговтратами, а також дозволить їм працювати безпечно.
Кращі проєкти з п'ятдесяти п'яти представлених на науково-технічній конференції комбінату «Запоріжсталь» впровадять у виробництво, а їхні автори отримають винагороду.
Мені приємно констатувати той факт, що в нас є такі гарні співробітники, які відповідально відносяться до своєї справи, до свого розвитку, до розвитку підприємства. І є впевненість в тому, що майбутнє нашого підприємства в надійних руках.